Всім доброго дня. Сьогодні 04.11.25 року зібране наше засідання бюджетної комісії. Про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 25 рік. Перше питання по доходах. Дохідна частина сільського бюджету в цілому збільшується на 1 мільйон 128 тисяч 400 гривень. З них в зв'язку з перевиконанням збільшується по загальному фонду на суму 890 тисяч гривень та по спеціальному фонду від перевиконання дохідної частини в сумі 238 400 гривень. Це від продажу 238 400 гривень кошти від продажу земельних ділянок. По фінансуванню залишок коштів, який склався на початок року фонду розвитку в сумі 182 тисячі 701 гривня, кошти передаються з загального фонду до фонду розвитку. Видаткова частина сільського бюджету збільшується в цілому на суму 1 мільйон 128 тисяч 400 гривень. З них по загальному фонду 707 тисяч 299 гривень та по спеціальному фонду в сумі 421 тисяча 101 гривня. По загальному фонду від перевиконання дохідної частини сільського направляємо кошти на заробітну плату та нарахування по дитячих дошкільних закладах та закладах середньої освіти в загальній сумі 390 тисяч гривень. По закладах середньої освіти на придбання новорічних подарунків на суму 80 тисяч гривень. Продукти харчування для ЗДО та ЗСО в сумі ЗДО це заклади дошкільної освіти і заклади середньої освіти в сумі 130 тисяч гривень на харчування дітей-пільговиків в дитячих дошкільних закладах учнів 5-11 класів.
Дошкільні заклади. Середньої освіти.
Це на пільгову категорію. На придбання матеріалів та виконання робіт по благоустрою в сумі 100 тисяч гривень, на придбання канцтоварів по апарату управління 40 тисяч гривень, на медикаменти пільгової категорії населення 50 тисяч гривень. Це буде направлено на субвенцію Сосницькій міській раді. На виконання програми соціально-економічного розвитку першому відділу Чернівецького районного ТЦК та СП Чернівецької області на поточні видатки на виконання програми підготовки юнаків до військової служби, призову до Збройних сил України та інших військових формувань на території Кам'янської територіальної громади на два, ну, це програма у нас була на 22-25 роки зі змінами в сумі 50 тисяч гривень. На капітальний ремонт підлогового покриття Кам'янського закладу дошкільної освіти «Сонечко» по вулиці Молодіжній, 30 в селі Кам'яна Направляємо кошти в сумі 50 тисяч гривень. Зменшується асигнування по фінансовому відділу по придбанню та послугам в сумі 132 тисячі 701 гривня та направляємо на спеціальний фонд на капітальний ремонт підлогового покриття ЗДО «Сонечко» по вулиці Молодіжній, 30. По спеціальному фонду перевиконання дохідної частини в сумі 238 тисяч 400 гривень направляємо на капітальний ремонт підлогового покриття Кам'янського ЗДО «Сонечко» по вулиці Молодіжній, 30. В цілому сума на капітальний ремонт всього складає 421 тисячу 101 гривень.
З усіх цих.
Ну, що ми зібрали з усіх.
З економії, перевиконання і
Да. Проводимо наближення та перенаправлення коштів по апарату сільської ради, інші заклади у сфері соціального захисту і соціального забезпечення з придбання. Направляємо асигнування на продукти харчування в сумі 50 тисяч на
На продукти харчування, з придбання на продукти харчування. Це перекидка коштів.
по закладах середньої освіти та дитячих дошкільних
Це
Ні,
закладах з грудня
кінги.
це по похованню. У нас є кошти на придбання, так, і є на продукти харчування.
на листопад.
Ми з придбання знімаємо 50 тисяч, кидаємо в продукти харчування. В межах цієї програми ми нікуди їх не діваємо. А тут економія просто з грудня на листопад по садиках, по школах. Там копійки їм не стає ще там по зарплату.
Є у когось якісь питання?
Немає.
Немає.
Є підтримка.
Є підтримка. Прошу підтримати, проголосувати. Якщо нема питань, на цьому наша бюджетна комісія закінчена.
Треба в садіку всю підлогу.